Проект, який ви зараз бачите, це є виставка «Uwaga, ŚWIATŁO! Attention Light» Юзефа Робаковського. Планувався вже давно разом з Андрієм Бояровим, куратором, бо він, напевно, зі всіх моїх знайомих у Львові особливо є людиною, яка є в процесі східноєвропейського мистецтва сучасного, і він дуже вболіває за те, щоб Львів, щоб Україна була в контексті європейської, західноєвропейської і загалом такої нормальної динаміки розвитку мистецтва сучасного. І, відповідно, ця ретроспективна така виставка, хронологічна про Юзефа Робаковського, є такою канвою, яка часто перегукується навіть зі Львовом, бо позаду мене, наприклад, є група 061, яка певним чином надихалася постулатами, які були створені вихідцями зі Львова. Відповідно, ми бачимо тяглість, яку ми хочемо продовжувати, яку ми хочемо демонструвати нашому відвідувачу. Та Юзефу Робаковському вже 84, і він вперше відвідав Україну саме для відкриття своєї виставки в мистецькому центрі. Попри його поважний вік, він досі творить, його творчий шлях налічує вже 60 років. Для багатьох із нас це неймовірно, особливо для людей з травмою радянською, постколоніальною, про те, що в 50 років людина вже не може працювати на заводі, її життя закінчується. По Юзефу ми можемо сказати, що життя триває, поки ти можеш творити. Останній зал цієї експозиції якраз є про цей феномен. Юзеф Робаковський створив маніфест енергетичний, де він вискакує з води, кричить, що він живий. Якраз поки він може творити, він робить це. І він вважає, що людина стає мертвою, коли в неї забирають можливість творити. Якраз все його життя, вся його життєдіяльність, навіть коли був військовий режим і їх не відпускали з дому в час такої радянської агонії, він тоді теж творив, і це теж робило його живим. І зараз його роботи, які є в другому залі у нас, такий його протест, дещо іронічний, саркастичний над радянською владою, Він теж зробив його живим і необхідним для епохи, необхідним зараз для нас, щоб надихатися, як можна робити протест, будучи художником. Там є і папа, там є люди, з якими він спілкувався, будучи біля телевізора. <laughs> Ми завжди є поруч, каже він. Мені подобається в тій кімнаті найбільше робота з куркою, бо в нього там таке саме епічне обличчя, як в цих придурашених солдатів радянських, самозакохане, але він там тримає замість зброї цю курку. І взагалі Йозеф був дуже антимілітарною людиною завжди. Він і нею продовжує бути, бо вся його родина, чоловіча частина, від батька починаючи, загинула в Другій світовій війні. Відповідно, він ненавидить війну всім своїм єством. І коли Росія почала війну проти України, він робив все можливе, щоб підтримати українців і на місці в Польщі, і приїхав сюди якраз для того, щоб підтримати нас своєю присутністю. Як Андрій Бояров дуже вболіває за те, щоб ми почали колекцію, і Юзеф Робаковський в колекцію мистецького центру подарував кілька своїх робіт, які є тут на виставці. Також його партнерка Малгожата Потоцька, з того самого роду Потоцьких, що у нас тут палац недалеко. Вона є актрисою польською, також займається мистецтвом. Так як вона партнерка Робаковського, я думаю, разом з ним, будучи в тандемі, неможливо не творити. І вона подарувала нам фотографії свого перформансу, де вона засуджувала радянську владу в 80-ті роки і де вона підтримує Україну зараз. Ці фотографії перформансу також є надані в наш фонд, який ми маємо створити.